Всі зайняли свої місця, тампонування. І швиденько передаємо час. Готов, перехід, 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 нагадую.
Лежить, лежить, я дивлячись, наскільки він постраждав.
Ой, це технічне питання. А захисна маска? Ні, не захисна маска.
Ви не можете сидіти тут біля постраждалого, бо там його ноги.
А ти з другої сторони, ти з другої, ти з другої.
Ви можете сісти по дві сторони. Добре.
Ну нема вот этой, щоб дишати.
Валіка. І валік.
Все, тоді дуй з висоти.
Немає маски клапан. Для того, щоб ви не лизали манекен і маску, як минулого року було, просто імітували вдохи.
А валіка теж.
З висоти, з висоти.
Про маску ви можете сказати, що для дотримання там безпеки і так далі.
Що, а валік під голову?
От молодцы какие.
Ні, ну минулого року я вже і так потім забрала. Сьогодні воно вже звичайну маску принесли. Люди. З собою. Готові?
Так. Спочатку ми беремо стерильний бінт та очищуємо рану.
Угу.
Деякий час, обов'язково стерильний. Потім уявимо, що я взяв другий бінт, так само стерильний. І приблизно ось такими рухами я закладаю бінт до рани, притискаю, обов'язково треба надавати тиск на рану. І обов'язково так само, якщо за можливості є, можна облити цим антисептиком края рани. Якщо бінт звичайний, то 10 хвилин, якщо більш професійний, то 3 хвилини. Готово.
Перехід.
Так. Спочатку ми визначаємо, чи є пульс у людини. Немає. Далі ми визначаємо середину грудної клітки. Це визначаємо спочатку початок грудної клітки і потім середину сонячного сплетіння. Між ними пальчиком визначаємо середину грудної клітки. Це також може бути середина між сосками. Далі робимо серцево-легеневе допомогу. Це два рази на секунду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Так, підкладаємо валік під голову, підкидаємо її, закриваємо ніс, ну, перевіряємо рот на наявність будь-яких предметів, накладаємо захисну маску і робимо штучне дихання. Два вдихи, два видихи. Все, готово.
Піднімаю голову, кладу під шию, тим самим фіксуючи її. Піднімаю одне коліно, засів два рычаги скажу затягну, випрямляю ногу і все. Готово.
По можливості обрізаємо одяг.
Накладаємо турнікет трохи на 5-7 см вище рани. Затягуємо. Три оберти треба, але я зроблю один. І фіксуємо. Турнікет накладається взимку на 30 хвилин, влітку на годину. І пишемо час. Перехід.
Все, до носилок. Вставай, двоє.
Всі готові? Раз, два, три. Підняли. Переносимо. Обережно. Раз, два, три. Опустили. Готово. Будь ласка, формуємо.
Будь ласка,